Праця заради миру – саме так називається це дійство. сорок шість іспанських волонтерок приїхали до України, аби довести, що попри розбіжності в культурі, всі ми прагнемо лише одного – миру.
Організація «Аль-Саджара», до якої належать сорок шість іспанських дівчат віком від шістнадцяти до двадцяти семи років, ставить перед собою мету допомагати ближнім, підтримувати, сприяти духовному зростанню та поділитися досвідом з маленькими житомирянами.
Дівчата були у нас волонтери в таборі. Вони дуже такі відкриті, шумні, люблять багато танцювати. Коли чують музику, зразу танцюють. Тільки почули музику, це зразу танці, співати і дуже активні. І вони, на, вони дуже вражені нашими дітьми і людьми.
Майже тиждень волонтери працюють з житомирськими дітьми у пришкільному таборі. Кожен день насичений різноманітними заняттями. Діти займаються у творчих майстернях, вчать англійську мову, грають та танцюють. Що я маю сказати?
Okay, we've come here to help the people, but finally they've helped us because they, it is a very nice city with very fantastic people.
Ми приїхали сюди, щоб допомогти людям, але в кінцевому результаті вони допомогли нам, тому що це дуже славне місто з фантастичними людьми. Отже, дякую вам.
Gustaría mandar un saludo muy grande a Zhytomyr, a toda la ciudad, de parte de todas nosotras, y deseamos la paz en toda Ucrania.
Лісія передала привіт всьому Житомиру і побажала миру. А для вас працювали Анастасія Гребінь, Юлія Парух, телеканал С К один.
Un especial para el canal S K uno, desde España.